Вінницький аеропорт прийматиме літаки авіакомпанії YanAir. Першою ластівкою став шведський літак Saab 340, який прибув до Гавришівки рейсом з Москви. У планах дирекції Вінницького аеропорту та нових авіаперевізників регулярні рейси не тільки до Москви, а й Варшави і Тель-Авіву, налагодження повітряних сполучень з країнами Європи, а також рейси до Криму і Туреччини на період курортного сезону.
Очікуємо в кінці листопада, початок грудня розпочати авіаперельоти до Варшави регулярні і на кінець грудня розпочати польоти до Тель-Авіву.
В перспективе, если изучим рынок и будет все положительно, возможно, нам удастся даже запустить рейс на Киев. А что до летних программ, все зависит от тех туристических компаний, которые у вас уже образовались в городе, которые уже здесь находятся. Если они проявят инициативу, мы готовы предоставить любые воздушные суда.
Розвиток авіасполучення з країнами Єврозони потребує серйозної модернізації повітряних воріт Вінниччини.
35 пассажиров. Это один из маленький, он комфортный, он удобный, он.
З огляду на те, що аеропорт є об'єктом стратегічного значення, наша область має право розраховувати на
Нашим урядом. Звичайно, можливо, коли будуть
Чтобы полететь в Европу, не надо ехать.
підтримку держави.
Є обіцянка, голова обласної державної адміністрації відвідував міністра інфраструктури, ми підготовили відповідного листа, є відповідь, що наш аеропорт може попасти в третю чергу розвитку аеропортів. Це та програма, яка була затверджена нашим урядом. Звичайно, можливо, коли буде підписана угода з Євросоюзом про співпрацю, можливо, будуть і якісь європейські програми розвитку аеропортів.
На останній сесії Вінницької міської ради депутати погодилися ініціювати передачу Вінницького аеропорту у комунальну власність територіальної громади міста. Тепер слово за керівництвом області.
У нас є розуміння того, що ми готові взяти на себе відповідальність по підтримці регулярних авіасполучень. Нам важливо єдине, щоб в місті, в регіоні був аеропорт, який сполучав би міста за кордоном і Вінницю, оскільки ми претендуємо бути регіональним центром.
Якщо сьогодні місто має той потенціал, обласна державна адміністрація тільки за те, щоб аеропорт розвивався, будь-які форми співпраці чи передачі, вони мають право на існування.
Директор аеропорту Ярослав Мазурець вважає, авіація – зручний і безпечний вид транспорту, якому в сучасних умовах під силу конкурувати із залізницею та автоперевізниками.
Открою маленький секрет. Когда мы разбираем, из чего складывается.
На його думку, прийде час, і до Вінниці літатимуть могутні аеробуси на 180 пасажирських місць. А поки що дібратися до міста над Бугом повітряним шляхом можна й на такому скромному Саабі.